П'ятниця, 31 травня. В ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. 75 українців повернулись додому з російського полону, серед них четверо цивільних. У Кривому Розі затримали зрадницю, яка шпигувала за силами оборони. Жінка здавала окупантам позиції наших військових в Авдіївці. Майже 5 гривень за кіловат з 1 червня в Україні знов здорожчає електроенергія. Чи вплине нова ціна на графік відключень світла? Що пророкують планети? На цих вихідних очікується парад небесних тіл. Чи зможуть його побачити дніпряни та як це впливає на людей? Дочекайтесь. 75 українців повернулися додому з російського полону. Серед них воїни ЗСУ, нацгвардійці, прикордонники, 19 військових із острова Зміїний, 10 оборонців Азовсталі та четверо цивільних. До цього останній обмін полоненими відбувався майже 4 місяці тому, на початку лютого. Також в Україну повернули тіла 212 загиблих військових.
Все, успокойся, ты уже дома. Все. Этот сон закончился, все. Какие вы все стали.
Зранку на Дніпропетровщині з тривогами, але без атак на більшості території. Проте вночі наші оборонці приземлили над областю ворожий шахед. Неспокійно було на Нікопольщині. Агресор поцілив з артилерії по райцентру та Марганецькій громаді. Вранці відкрив вогонь по одному із тамтешніх сіл. Обійшлось без постраждалих. Шестеро загиблих та близько 30 поранених. Серед них двоє 12-річних дітей. Харків знов під ударом. Ракетами С-300 окупанти вдарили по багатоповерхівці. Знищено четвертий і п'ятий поверхи. Ворог знов застосував тактику подвійних ударів.
Там да.
Був спочатку як мінімум один удар, потім через невеликий проміжок часу, це буквально хвилини, були вже інші удари. Тому я думаю, що першим прицілювались, скоріш за все, коригувалися, а вже потім наносили удар. Виходячи з того, що це виключно житловий масив, то спальний причому, скоріш за все, удар знову ж таки, як по епіцентру було навмисно завдано.
Рятувальна операція триває. Під завалами, ймовірно, перебувають ще четверо людей. Усі служби продовжують працювати на місці. Рідні мешканців будинку чекають поруч в надії отримати хоча б якусь інформацію.
Сын тут у нас.
Вночі палала нафтобаза у Краснодарському краї РФ. Об'єкт атакували невідомі БПЛА. Одночасно горіли три цистерни з нафтопродуктами. Крім того, безпілотники були в Казані і Татарстані. Ворожі ЗМІ також повідомляли, горить порт Кавказ в Керченській протоці. Там є нафтобаза, яка забезпечує паливом росіян у тимчасово окупованих Криму, Запорізькій та Херсонській областях. Майже 5 гривень за кіловат з 1 червня в Україні знов дорожчає електроенергія. Цього разу вдвічі. Проте дехто із жителів Дніпропетровщини таки може залишитися на старому тарифі. За яких умов та чи вплине нова ціна на графік відключень світла? Про це далі розповість Тетяна Заєць.
Уряд підвищує тарифи на електроенергію. Це правда, якою б неприємною вона не була. І це станеться вже із 1 червня. Цього тижня ухвалено остаточне рішення про нові тарифи для побутових споживачів, тобто для нас із вами.
У нас є значне руйнування генераційних міцностей в енергетиці. Для того, щоб нам в зиму війти хоча б відновивши хоч відсотків 30 такої генерації, нам потрібно зараз мати значні фінансові ресурси.
За спожиту енергію із 1 червня домогосподарства повинні сплачувати дві ціни в залежності від обсягу споживання. За умов споживання до 100 кВт години вартість залишається незмінною на рівні 2 гривні 64 копійки за кіловат. Для тих, хто споживає більше 100 кВт на місяць, тариф зростатиме до 4 гривень 68 копійок за кіловат.
Розрахунки є, ми їх верифікуємо з погляду того, які додаткові надходження отримає державний бюджет, і з погляду відповідної сплати дивідендів компаніями «Енергоатом» і «Укргідроенерго» та з погляду збалансування всього енергоринку.
Для прикладу, якщо родина споживає на місяць 80 кВт на годину, то доведеться сплатити 214 гривень 40 копійок. А якщо умовно 110 кВт, то сума зростає уже до 514 гривень. За даними із відкритих джерел, менше 100 кВт споживають лише 20% населення. Тобто у червні більша частина населення заплатять нову ціну.
Що стосується строків відновлення ТЕС, то це ще значною мірою залежить від можливості надходження чи придбання обладнання, яке пошкоджено. Це взагалі це обладнання, яке виготовлюється на замовлення, і у нього не такий короткий час виготовлення. Операційний цикл може складати і півроку.
І хоч новий тариф збільшено удвічі, це не врятує Україну від відключення світла, яке пов'язане із суттєвими руйнуваннями в енергетиці. Ба більше, такі відключення можуть застосовуватися протягом найближчих 2 років.
Це наша реальність на найближчі 2 роки. Тобто треба адаптуватись, треба зрозуміти, що це буде. Нам треба буде будувати дещо з нуля, дещо відновлювати, дещо перебудовувати, модернізовувати. На це треба кошти і час.
Експерти зазначають, енергосистема втратила 8 гігават потужностей, тому населенню слід готуватися до графіків відключень протягом літа, осені та зими.
Якщо в системі буде знову зафіксований значний дефіцит, Укренерго буде вимушено повернутись до графіків відключень.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
А що ви думаєте про чергове підвищення тарифу на світло? Чи вдарить воно по вашому сімейному бюджету? Діліться з нами в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на 11. Допомагала ворогу, СБУ затримала ще одну російську інформаторку, яка шпигувала за силами оборони. Жінка жила в Авдіївці, фіксувала локації опорних пунктів та вогневих точок ЗСУ. Шпигувала також за маршрутами та кількістю військових колон, які прямували на підсилення наших позицій під Авдіївкою. Дані передавала своїй сестрі, медику окупаційного угруповання РФ, що брала участь у штурмах міста. А та вже доповідала воєнній розвідці країні-агресора. Згодом фігурантка виїхала до Кривого Рогу, де сподівалась відсидітись під виглядом переселенки, але не вийшло, їй загрожує до 8 років тюрми. Накрив ураган, майже всіх хлопців поранило, але евакуацію не чекали, вибирались самотужки. 9 місяців тому на Донеччині уламок снаряда перебив нашому герою ногу. Сьогодні захисник вчиться ходити наново в одному із центрів реабілітаційної мережі «Рекавері», яку заснували Віктор та Олена Пінчуки. Що дає сили в боротьбі за відновлення військового, розпитав наш Владислав Авдієнко.
Правда, те, що свого снаряду ти не почуєш. Ми його не чули, був сразу приход, куча диму, почав підкашувати, падати на ліву сторону, почав падати, глянув на ногу і бачу, що там.
Тяжке поранення Андрій отримав минулого вересня. Це був ворожий ураган. Уламками зачепило ще декількох бійців. Легше надавали допомогу тяжчим.
У нас один хлопець залишався в будинку, він виніс турнікети, ми перев'язалися.
Потрібна була термінова евакуація, але більшість автівок оборонців палали, розповідає побратим Андрія Григорій. Тоді він був поряд і також зазнав поранення. Втім, під обстрілами зміг знайти справний транспорт та вивіз товариша.
Пробиті колеса, розбитий повністю, але він завівся. І потім Андрія почали грузити, його поранена нога стирчала з вікна, іншого варіанту не було. Два рази трохи не перевернулися, але ми доїхали.
Сьогодні Григорій навідує побратима, якого урятував.
Привіт, привіт.
Що ти, як твоя справа?
Та нічого, хромаємо потихоньку, ти що.
Та, <laughs> лікуємось.
Чоловіки познайомились ще на початку повномасштабного вторгнення. Обидва добровольці. Разом пройшли 1,5 роки служби на нулі на Донеччині та Луганщині.
24 години на 7 2 роки знаходилися в одному приміщенні, їли з однієї тарілки. Можна було покластися і в плані, коли наших бійців ранило, Андрій виходив на евакуацію. Андрій, ну, не було жодного разу такого, щоб він сказав: я не піду, я не хочу, або мені страшно.
Завдяки вчасній евакуації медики змогли зберегти ногу Андрія, але кістки довелося збирати по частинах і фіксувати апаратом Ілізарова.
Багатоуламковий перелом нижньої лівої кінцівки, а саме перелом малого та великогомілкових кісток. Він потрапив до нас з порушенням мобільності, складно ходити.
Після тривалого лікування на Київщині Андрій повернувся в рідне Дніпро. Вже 1,5 тижні відновлюється в одному з центрів «Рекавері» – національної реабілітаційної мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для військових зі складними комбінованими пораненнями.
Тобто ми раз і поставили. Угу. О, супер, добре. Давай. Як по болі, нормально? Нічого?
Головне завдання, кажуть фахівці, збільшити силу м'язів та рухливість ноги. Її після поранення Андрій не міг й підняти. Нині ж крокує навіть без милиць.
Тоді я був лежачим повністю, майже пересувався з допомогою на візку. Зараз я можу сам ходити і повністю сам себе обслуговувати взагалі без проблем.
Фізичний терапевт Ілля відзначає суттєвий прогрес у Андрія саме після занять у рекавері.
Він до нас приїхав вже, скажімо так, трохи підготовленим, але він не ходив самостійно На поверх підніматися, зараз вже може. Андрій дуже вмотивований, він постійно працює і самостійно. Ми даємо домашнє завдання. У нас два заняття на день, а також він ще працює самостійно.
Відновлення буде тривалим, кажуть фахівці. Сил надає підтримка дівчини Юлії, яка постійно поряд із бійцем. Згадує, познайомились 2022-го, коли Андрій вже був у ЗСУ.
Переживали, не спали, дзвонили, не брав трубку. Було много чого.
Коханий оберігав від суворих реалій війни. Про поранення Юлія дізналась лише наступного дня і навіть не знала, наскільки воно тяжке.
Він тоді сказав, що в нього взагалі все нормально, все правою ногою шевелив, казав, що ноги цілі, косточки всі цілі.
Вже наступного літа пара планує одружитись, поки ж разом радіють успіхам реабілітації.
Факт на лицо, йо-моє, він на костилі не мог стати ще в Києві. А зараз він уже воно літає без костилів, навіть може іноді. Я пишаюсь, що захищав країну, що вижив. І сподіваємось на швидке відновлення.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Готують їсти, збирають речі першої необхідності, плетуть маскувальні сітки, а ще збирають на автівки та дрони для фронту. Цим займаються волонтерки з Нікопольщини. Лише за минулий рік вдалося зібрати майже 1,5 мільйона гривень для потреб захисників. Як їм це вдається і звідки беруть сили? Далі репортаж Вікторії Вахрушиної.
Загрузили машину. Ось багато чого загрузили і морозилку хлопцям веземо. Багато необхідного і водичку. Так, готові.
Повна автівка речей та продуктів – все це для військових зібрали жителі Нікопольського району. Допомогу на Донеччину везе Оксана.
Їдемо до 4 бригад на Авдіївський напрямок та в Часів Яр. Там зараз дуже жарко, там зараз ідуть бої, і хлопці як ніколи потребують нашої допомоги.
Підрахувала, це вже 118-та поїздка на передову. Жінка каже, їздить особисто, бо не може стояти осторонь. Крім того, Оксана керує волонтерським штабом на Нікопольщині. Його відкрила у перші дні повномасштабного вторгнення.
Волонтерам дуже дякую. Дякуємо їм за підтримку, за допомогу, за те, що вони нам допомагають в такий тяжкий час.
У пакунках ті самі маскувальні сітки, які плетуть у волонтерському штабі. Щодня до роботи долучаються зо два десятки людей. Місцеві приносять рибальські сітки, які і стають основою для маскувального плетива.
Ретельно заплітаємо у кожне вічко сіточки, щоб вона була густенька. Ми сподіваємося, що вони допоможуть нашим хлопцям, дівчатам, збережуть їхню техніку, їхнє життя.
Із матеріалів для плетива – спанбонд. З одного такого рулону волонтерки сплітають 5-6 сіток. З ним, кажуть, простіше працювати і сама сітка легша.
Ми ріжемо полоски, отакі складаємо тканину, ріжемо такі полосочки оце.
Ну, неважливо, яка там їх довжина. Потім прорізаємо так, щоб було як зав'язувати. І потім ріжемо це так, як серпантин, як ото, як на Новий рік.
Тут волонтерки вже як одна родина. Всі справи, кажуть, ідуть тільки під настрій, а настрій створюють собі самостійно.
Зелене є жито женці жнуть, а до мене в хату гості йдуть. І у вас, і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
За 2 роки жінки сплели понад 1500 сіток. Під співи завершили чергове замовлення на Мар'їнський напрямок.
Сітки дуже актуальні були з самого початку війни і по сьогоднішній день. Це найактуальніша тема. Вони завжди користуються попитом у військових, і у нас на сітки завжди черга.
Ще 12 мають сплести на Донецький напрямок. Тканину купують за кошти з благодійних лотерей, які почали проводити цьогоріч.
Всім доброго дня, любі друзі! І ми знову розпочинаємо нашу чергову лотерею.
Лоти на аукціон приносять небайдужі та підприємці. Кошти збирають на автівки та гаджети для військових на фронт.
Зараз у нас уже 17-та автівка. Ми збираємо 11 комплектів шин, 11 квадрокоптерів «Мавіки», це серйозні квадрокоптери і Т-3 ми збирали «Мавіки», 9 тепловізорів, генератори постійно хлопці запитують.
А ще відкривають збори. Тисячі гривень збирають за лічені дні, за що сама Оксана безмежно вдячна донорам.
Кожен збір – це життя, це життя хлопців. І якщо я не допоможу, то, можливо, ми втратимо життя чиєсь. От. І я завжди звикла жити за принципом, якщо не я, то хто. От це мій життєвий принцип, тому коли до мене звертаються, я не можу відмовити.
Загалом під опікою нікопольських волонтерів майже 30 бригад, з якими вони постійно на зв'язку. І завжди готові прийти на допомогу. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
У Дніпрі та області сьогодні пролунав останній дзвоник для 17 тисяч випускників. Жодних святкувань для них не планували, лише провели урочисту лінійку з урахуванням вимог безпеки. Попереду у випускників національний мультипредметний тест, далі вступ до вищих навчальних закладів. Натомість інші школярі області продовжать навчання до 14 червня.
На цих вихідних очікується парад планет. Вже 3 червня українці зможуть побачити це явище. Окрім видовищного дійства, парад ховає у собі безліч таємниць. За словами астрологів, навіть може вплинути на нашу долю. Натомість астрономи, навпаки, розвінчують міфи. Наша Анастасія Шуляк зібрала найцікавіші факти і вже готова поділитись.
Саме так для українців виглядатиме парад планет 3 червня. Спостерігати його можна з 3:30 ранку. Шість планет вишикуються у ряд, проте не всі можна буде побачити неозброєним оком.
Вчені пояснюють, що лінія з двох-трьох планет – це звичайна подія. А ось коли їх 5-6, як у нашому випадку, то явище унікальне. Астрологи взагалі переконують, це впливає і на долю кожного з нас. Але про це згодом.
О 4:00 ранку неозброєним оком на небосхилі ми зможемо побачити планету Сатурн, яка перебуватиме у сузір'ї Водолія, і планету Марс, яка перебуватиме поруч із місяцем. Планети Уран та Нептун неозброєним оком побачити не вийде, знадобиться телескоп. Ну а Юпітер та Меркурій перебуватимуть занадто близько до Сонця.
Побачити можна і без телескопа, проте яскравого видовища не буде, продовжує гідеса.
Планети ці не матимуть такого видовищного вигляду, як на знімках космічних зондів. Це будуть зовсім невеличкі цяточки.
А от астрологиня Мирослава розповідає, хай навіть небесні тіла і невидимі без спеціальних приладів, проте мають на людей неабиякий вплив і напередодні, і протягом самого параду планет.
Більш всього вплив будуть відчувати знаки Меркурія, це близнюки і діви. Вони будуть почувати в собі таку внутрішню батарейку, яку не знамо куди можна примінити. Марсіанським знаком буде дуже добре. Тобто Овен, Скорпіон, ці будуть знаходитися в більшій ейфорії, остальні люди більш-менш все буде добре.
Та впливає парад планет не лише на представників певних знаків зодіаку, продовжує Мирослава.
На долю він впливає тільки тоді, коли ви щось для цього робите. Тобто це вікно можливостей. Якщо ви загадуєте бажання, робите список ваших цілей, планів, тоді да. А якщо ви нічого не робите або, не дай Боже, впадаєте в униння, в депресію, то це теж впливає, але негативним планом.
Тож, якщо ви вірите в астрологію і хочете, аби для вас все склалося якнайкраще, треба дотримуватися певних порад.
Не робіть ніяких матеріальних справ. Тобто 3 червня – це не тільки це число, і ще 3 дня до, і також 3 дня після. Не розпочинайте нічого нового, не давайте в борг, не треба себе нічим нагружати, ніяких справ таких важливих робити.
відпочивати і планувати майбутнє.
А ще 3 червня буде сприятливим днем для загадування бажання, каже астрологиня. Натомість астрономи розвінчують відомий міф, який люди зазвичай пов'язують з парадом планет.
Планети вранці 3 червня не будуть вишикувані у ряд у сонячній системі. Ми бачимо, що всі планети займають різні положення. Те, що ми бачимо на небосхилі, це, скажімо так, просто проєкція тривимірного на площину.
Чи будете ви слідкувати за явищем та чи помічали дивне самопочуття під час минулих парадів планет? Діліться з нами у коментарях до сюжету. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар, Євгеній Шпак. Новини 11 каналу.
Про планети, космічні кораблі та станції у Дніпрі презентували дитячу книгу про космос. Написала її Ольга Шипка, викладачка з астрономії одного із закладів позашкільної освіти міста. Над ідеєю книги працювала понад 10 років. Малюнки до тексту допомогла створити школярка Яна Кисільова. Книгу видали за допомогою донатів людей, а весь дохід від продажу примірників іде на допомогу Збройним силам України.
Перший наклад 500 примірників розійшовся за 11 днів. Я вважаю, це дуже було добре. І ми задонатили понад 100 тисяч гривень від першого накладу. Другий наклад вже був 1000 екземплярів. Розійшлося вже понад половини за 4 місяці. Теж я вважаю, що не так погано. Другий наклад ми намагаємося і реалізовувати за донати, і розповсюджувати серед бібліотек маленьких містечок.
І насамкінець про погоду. В суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень плюс 29 градусів тепла, вночі плюс 18. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.